Посланні до Коринтян сказано, що у нас є різні дари. Як ми їх, де ми їх взяли, ці дари? Яким чином ми їх отримали? М? Господь дав. А які дари у кожного? М? Різні, да? Хто вирішував, який дар дати кожному з нас? Ми самі вирішували? Ні. Це важливо чи ні на практичному рівні знати? Да. А якщо у нас різні дари, то що важливо кожному з нас знати? А який саме в мене дар? Які в мене дари? Ви знаєте свої дари, брати та сестри? Якими дарами наділив вас Господь, коли помістив вас, коли охрестив вас в це тіло Ісуса Христа? Які саме у вас дари? Хоча б декілька, хоча б один.